Псалом 27 Псалмоспівець повен довір'я, безпечний у святині молиться, Давида. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятися, Господь мого життя, твердиня, кого маю страхатись, як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої й мої вороги, то вони спіткнуться й упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце, нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю жити в домі Господнім по всі дні життя мого. Щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у Його храмі, бо Він мене сховає у моїм наметі. В день недолі, Він захистить мене під покровом шатра свого, на скелю він мене підніме, і ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радости в Його наметі, співатиму, й у псалма Господа, буду хвалити. Почуй, у Господа мій голос, коли взиваю. Змилуйся надо мною і обізвись до мене. Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте, Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві, ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю мій, Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько, мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі Твоєї, провадь мене просто стежкою, з огляду на тих, що на мене засідають, не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих, надійсь на Господа, будь мужній. Нехай буде відважне твоє серце, і надійсь на Господа.